У головній госпітальній базі області сьогодні рятують дніпрянку, постраждалу внаслідок масованого дронового удару по місту восьмого квітня. Ворожа атака застала сорокасемирічну Людмилу вдома на кухні.
Я прорахувалась на один шахед.
Ви така гарна, красива жіночка, справжня українка. Так сталося, що ви в цій війні одержали таке важке поранення.
Швидку для жінки викликав сусід з четвертого поверху, а всю складність отриманого Людмилою поранення вже в лікарні допомогла виявити вчасно зроблена комп'ютерна томограма.
Вкрай важкому стані її було доправлено до нашої лікарні, і тільки на ка те лікарі побачили відламки, які залетіли їй глибоко в живіт. Тонкий кишківник був перебитий в кількох місцях, якщо точніше, в п'ятьох місцях. І один з самих потужних лікарів-хірургів Мечникова взявся і майже три години робив цю важку операцію.